В цьому відео ми з сестрою відправились на проходження мідного данжу. І що з цього вийшло, ви зараз дізнаєтесь. Ми спустились. І я знайшов потайний хід. Трошечки полазив там всередині. Перший зал ми залутали з легкістю, пройшли скелетів. Ми були трохи шоковані цими випробуванням, звичайно ж, тому що їх тут капець скільки багато, напевно. Різні ефекти, моби, зілля, ресурси. Перші 6 хвилин я вам переказав коротко, а далі можна подивитися все інше.
О, тут двері є.
Там монстрів нема, да. А, так, монстрів нема.
Там спуск кудись.
А ну що наверху? Наверху, ніхерашеньки немає, я так поняв. Це щоб можна було типа ховатися чи що?
О, а що ото таке?
Опа. Що? Ото. Для нього нам треба знайти трьохголовий ключ.
Отам.
Це там дають ресурси за ключі. Так, у нас тут.
Де?
Я вперед пішов, тут у нас є вода. Що таке?
Я внизу.
Там по лестниці піднімайся.
Вода мене теж не устраює. Ти де?
Я зверху. Я воно по лестниці піднявся ззаді тебе. Опа, над тобою ефект позасвітився. Опа. Зелька появилась воно. Нам треба чуть-чуть вниз спуститися. Так, що у нас тут по іспитаннях на цей раз?
О, ендерперли.
Кстати, я цей зал ще ні разу не бачив. Він реально здоровий. Короче, забирай горшки всі. О, алмаз даже з горшка випав.
У тебе черепки.
Які черепки?
Да, от тебе ісходять.
А, це я зелье випив.
Таке зробив.
Щоб іспитання сложніше зробити.
Чуєш ти?
Та це було в начале.
Я це щас спихну туди вниз.
Так якщо сложніше іспитання, то ресурси круче випадають. О, бамбукові таблички. Мені як строїтелю таке треба.
Не легше їх скрафтити.
6 бамбукових блоків на них потратить, ти що? Ти бамбука ще стільки вирости спочатку. А що ти? Диви, як можна.
Я.
Опа. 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 Топорчиком освітлюємо. Короче, заходь тут в двері, провіряй, що де. О, сундучок знизу. Короче, провіряємо всі двері в цьому приміщенні. З другої сторони там немає.
Є.
То провіряй.
Вони ведуть вниз.
А там внизу ти спускаєшся і сундук буде.
Що в сундуку?
Ну там раз не може попастись. Мені воно ізумруди з железом попадались. Опа, двері наверх.
Туди ніхто не випригне.
Та ні. Так, якщо двері наверх ведуть, це вже опасно.
Ізумруди, вітерок, якась хуйня.
О, вітерок! Класна штучка.
І Bad Omen на 100 хвилин.
А уровень який?
Два.
А, хуй, третій випав. Ага, тут ще один закритий цей. О, сундук. Ізумрудний блок! Нормально. Так, нам треба ще одну комнату іспитань десь знайти.
Куда дальше?
О, тут же коридор далі йде, точно.
Давіда, там хто-то є. Спавнер чи сундук? Я не понимаю.
О! У мене ж ключ для нього є. Опа! Ждем, що випаде. Стріли, вітерок.
Один.
А, то ще херня.
А тут лестница.
Ага.
Ага. Крута лестница на самом деле. Десь тут подъём наверх, над нами ж комната испытаний. А, ось що. Опа, спавнер.
За паркур.
О, зомбі. Спавнер зомбі. Привіт. Чо ви не спавнитесь? Я вас жду.
Я лох, блядь.
Зомбі з мечами! Зомбі з мечами! Спасайте, хто може. Вони ще й в алмазній броні. Соня, там зомбі до тебе попадали вроде бы. Ти їх там бий, главное, по ефект стріли.
Не їбаште мене, не їбаште.
Хобана! Чо там, всіх зомбі перебили, ні? Ще десь є.
Ну, типу, вони десь є, але де, я не бачу.
Ай, бля, що це за ефект на мене наклали?
Ой, наліво! Мене вбивають! Вбивають!
З ким ти там уже сражаєшся?
Вбивають! Давіда вбивають!
А, ось зомбі.
Мій лук не помагає ніхуя. Ще й слізь откудись взялась.
А, зомбі ось ще спавняться.
Ой, бля, ля, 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 куда?
Бля, тут чисто испытание зомби одни. Блять, эффекты появляются разные, хер пойми які. <gasps> Ветерок! Ветерок! Три ветерка! Не, два! Два ветерка! Слизни! Слизни! Трехголовый ключ випав! Тікай нахуй! Слеп!
Да,
Блять, ветерок! Я захерил ветерка. Ой. Ой! Я шалкер случайно постав. А, він тобі випав. Ладно. Подожди, передохнуть. Не думав, що це скажу, но тут що-то сложно. У нас два ключа є зловісних. На нахуй. А! Ветерок! Ебучий. Іди на. Поняла? Тут і слизні спавняться, і зомбі, і вітерки. Два спавнера вже пройшли, два спавнера вже пройшли. Даже три. Три спавнера пройшли, ще один остався. З них стержні випадають, нам ті стержні, якщо що, для булави понадобляться.
де? Давіда?
Блоки ой, все говно в шалкер викладаю. Я ж тобі там шалкер вроде би якийсь дав, він чимось був вроде. У нас три зловісних, чотири зловісних ключа. Погнали, відкривати. На тобі два, будеш теж відкривати.
Що іменно треба відкривати?
Ща ми йдемо до тих штук, які ти питала, що це таке і на що воно.
Давіда, а що це таке? Густи банер, оце перше.
Візерунок стяга. А, ось що выход.
Подожди, де ти? Як до тебе спуститися? Страшно.
Погнали. Опа.
Да, ти так швидко попер.
Перше відкриваєш, відкривай.
Я?
<laughs> Да, те, що ти відкриваєш, подивимось. Опана, опана. І все. Ти можеш відкрити тільки один раз. Там ще треба до другого буде бігти. Так, що мені випаде? Візерунок, стріли і топор. Топор, смерть членистоногим 2. Десь ще один був.
А руки так.
А, десь в началі був, да?
Ти сказав, для того треба три ці, три голови.
Ну, він зараз у нас. Їх же по данжу розкидано пару штук. <gasps> Блять! Испытание появилось ще раз! А, стоп! Ми цей спавнер не залутали. О, це їх удобно бить. Де ще?
Ти бачиш десь? А, ось все. Зараз скажеш, чи там заспавняться нові, чи ресурси випадуть.
Випали.
Що там випало?
А стейки.
А, ну забирай, якщо надо. Я поки один відкрию. Опа, стріли, опа. Оп, алмазний блок випав.
Де?
По ніку дивись. Шаблон випав.
Да.
Все, можемо роздублювати його.
Залізний блок і це зелька на третього рівня.
Третього? О, не надо. Ще є комната. Що за комната? Тут вообще спавнер заспавнився. О, порох. Все, що мені надо, це порох.
Подожди, дай похавати.
О, комната з кроватями.
В сенсі.
Ну тут є комната, воно під нами з кроватями.
Що там треба робити?
Спаунпойнт можна там поставити. Блін, я упав на вниз.
Ну, прикол воронки і бочки тут.
А хуй знає. Бля, а це, кстати, найсложніша вроде бы комната. А в нас ще й зілька на третій уровень. Я не хочу на совість свою брать, заходить вверх, но я візьму це на свою совість. Опа. Мелкі! Мелкі з мечами! Соня, помагай! Соня, мене б'ють! О, він до тебе.
Мене типа зараз виб'ють, да?
Він до тебе побіг!
В жопу! В жопу йди!
А вони ще й знизу можуть бігати, вони ж мелкі. Бий його! Бий його!
Іди нахуй!
Опа! Опа, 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 опа! З них алмазна броня випадає. Чо тут? Так, один закончився, де ще має бути зомбі? А, все, іспитання закончилось. Стейк випав. Очень полезно. Ну і що ти йому?
Оце триголовий, да?
Да. Тільки ми вже ключі всі від нього потратили. Алмазний грудас забрать. Захист 4. А чого нам так мало ключів випало, я не поняв. Чо ти? Забирай цю горшка цього з собою. Чи тут більше нічого нема? Чи десь ще є якась потайна комната? Горшок. О, з нього ключ випав.
Відкривай.
Правда, обычный ключ, ну да ладно. Опа, що випаде?
О, о, о!
О! Нихуя. Стрелы, нам стрелы надо. Полюбас.
Це вся ця шняга, да?
Ну, вообще вони і більше спавняться бувають. Ну нам що-то попалась якась маленька комнатки. Не, ну ресурсів сюди ми з тобою нормально забрали. Особливо стріли, які нам постійно не хватає. Не, конечно, можна ще подождать пару минут, і тут заспавняться вони заново, всі монстри. Щоб можна було ще ключі повибивати. Бо вони якби безконечні, ці іспитання тут.
Ну, а буде важче, що я здохну раз-два.
Ну, це просто незерітова броня з собою.
І
Я шукаю, може, тут щось ще є. Кам'яне кайло. Хер воно нам надо.
що робить вообще?
Можна подождати ще раз іспитання або йти додому.
Вся шла сюди, блін, готовилась, щоб не здохнуть.
Так ти ще не здохла.
Ради 3 минут?
Чому тут уже минут 20? Капець. Ну, що це таке?
Прикол, я сундук знайшов. Золоте яблуко, зловісна пляшка і щит. Тобто десь так можна комнату тупо знайти, да?